Російські окупанти випустили по Україні двадцять три ракети Х сто один та Х п'ятсот п'ятдесят п'ять. Частину з них скерували і на мирну Дніпропетровщину. Про ситуацію в області повідомив голова обласної військової адміністрації Сергій Лисак. Рано вранці російська армія вчинила масовану атаку на Дніпропетровщину. Військові з повітряного командування «Схід» збили сім крилатих ракет. Загинули дворічна дівчинка та тридцятиоднорічна жінка. п'ятдесятивосьмирічного чоловіка та п'ятдесятисемирічну жінку у стані середньої тяжкості доправили до лікарні. тридцятиоднорічний чоловік лікуватиметься амбулаторно. У місті вороже залізяче зруйнувало приватний будинок, будівлю приватного підприємства. Там виникла пожежа, її вже загасили. Також постраждала сімдесятирічна жінка. Лікарі надали їй допомогу. Від пережитого оговтуватиметься вдома.
Саме у цій кімнаті мирно спали тридцятиоднорічна Ольга та її дворічна донька Нікуся, коли Росія почала атакувати Дніпро ракетами. Внаслідок ворожої атаки жінка та її донька загинули. Батьки загиблої зараз перебувають у лікарні у важкому стані. Чоловік загиблої отримав амбулаторне лікування і лікується вдома.
Сьогодні нам черговий раз не потрібні докази терористичної діяльності Російської Федерації. Ми бачимо ззаді, що наробили сьогодні ночі. Сьогодні ночі місто Дніпро було обстріляно всіма ракетами. Наслідки: пошкоджені декілька підприємств. Фактично площа гасіння переважала за тисячу квадратів, якщо загалом брати. Але саме гірше, що загинули люди.
Сьогодні вранці на лінію сто один ми отримали повідомлення, що по місту Дніпру по трьох адресах виникли пожежі. По прибуттю наших підрозділів на виклики на кожну, по кожній адресі були виявлені пожежі з великих масштабів. Тут пожежа була незначна, але, на жаль, наші співробітники виявили двох загиблих і двох поранених.
Брат був з жінкою тут, а дочка із внучкою тут. А зять був у цій кімнаті. Ну, зять не постраждав, ну, зараз в шоковому состоянии. А брат з жінкою отримали ожоги второй степени, зараз в восьмій больниці там в реанімації брат. Загиблих це моя рідна племінниця Оля, а її дитинка, ну, Нікуся. Ну, вона смишльона така була, дуже активна, умненька, весела, всегда. З нею скучно не було. Гіктор, як то гіперактивна, кажуть. Ну і така вона дуже сообразительна була. Ну, як ви кажете, дуже великі надії вона давала батькам. І мама дуже нею пишалася, що вона така умненька. Вони ж самі з Придніпровська. А тут, як війна почалася, вони тут перейшли сюди, поближе до землі. Хороші дівчата були, що я можу сказати. Жалко.